Зараз зроблю вам фокус-покус труля-ля. Пограємо в дуже цікаву легесеньку гру. Mes chers amis. Зараз я вам скажу два речення французькою мовою, а ви, як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей і запишіть їх собі в зошит.
Je bois un super bon café dans une petite brasserie parisienne. І друге речення. Je bois un super bon café dans une petite brasserie parisienne afin que je puisse profiter de l'atmosphère chaleureuse de Paris. Друге речення відрізняється від першого тим, що воно складніше, красивіше, і тому, хто буде вас слухати, вашому співрозмовнику, буде набагато цікавіше занурюватися в ваш внутрішній світ. І фокус-покус полягає в тому, що я склала малесенькі детальки Лего, тобто слова французької мови, і масштабувала просте речення в складне речення. 17 лютого стартує друга частина неймовірного курсу, який навчає вас схемам правильної побудови речень. Називається Лего 2. Той курс, який ви дуже сильно чекали. Скоро будуть анонси, підпишіться, поставте нагадування в блозі, щоб не пропустити реєстрацію на цей курс.
Bonne journée et bon appétit.